Хмельничанин Євген Кульбабчук займається кікбоксингом 2 роки. Сьогодні хлопець бере участь у відкритті нового спортзалу та демонструє свої вміння для запрошених гостей.
Сам зал, то що тут є груші великі, ну, типу, можна постояти, побоксірувати. Гарний ринг. Комбінації різні вивчаємо, які нам пригодяться в житті. Я сюди ще ходжу часом для того, щоб постояти за себе.
Нове приміщення для кікбоксингу складається з трьох локацій. Це кімната для групових занять, ринг і тренажерний зал. Там тренери працюють з дітьми в тестовому режимі протягом 2 місяців.
Це дуже, дуже гарний зал, дуже гарні умови, дуже гарне обладнання. У нас нові груші, нові перчатки, нові лапи, ну, все нове. Ось. І ще плюс к цьому у нас в залі є тренажерний зал. От. Поэтому діти і займаються кікбоксингом, і відпрацьовують підкачку ще в тренажерному залі.
Облаштовували спортивний клуб для кікбоксингу близько року. Перерізати стрічку з нагоди відкриття нового залу запросили представників Федерації кікбоксингу ISKA України та представників міської влади.
Ми підтримали повністю цю ідею. З свого боку ми виділили приміщення, це приміщення комунальної власності на вулиці Пулюя. Силами, власне, ідейників і федерації був зроблений тут повноцінний капітальний ремонт, тому що приміщення до того було зовсім іншого використання, воно було взагалі непридатне для спорту.
Зараз у новому залі тренуються 50 дітей віком від 4 років. На заняття з кікбоксингу запрошують всіх охочих.
Дуже велику увагу ми будемо приділяти для дітей, які вимушені були зі своїми сім'ями переїхати на Хмельниччину. Це переселенці, які тимчасово залишили свої території, свої домівки. Також дуже велику увагу ми будемо приділяти дітям військових, військових, які загинули, боронячи нашу державу, і військові, які зараз боронять нашу державу. Для цього ми створимо спеціальні групи, вони будуть абсолютно безкоштовні.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.